Реверсокадри мене затримали в одному колі, а мешканці у іншому.
І тепер той, хто останнім вийде з кола, помре.
Ой, ні, хлопці, мені потрібно знайти 7 способів втекти звідси раніше, ніж жителі. І перший буде копати знизу. Тоді просто дозвольте мені прийти сюди і почати ламати блоки, щоб зробити тунель і вийти звідси.
А, це набагато простіше просто вийти і йти. О, ні, є перешкода зверху.
Хлопці, я майже вибрався звідси знизу, мені тільки треба трохи більше копати. Почекайте хвилину. О, ні, тут внизу є незнищений блок.
Якби я був на вашому місці, я б втік звідти, тому що якщо ніхто не втече протягом 20 хвилин, обидва помруть.
Мата лише кадри переверну, я тобі дам три смарагди.
Він це не прийме, тож перейду одразу до другого способу, який є. Кидаю ендерперлу. Я вже тут з нею, так що тепер? Я збираюся викинути її, вдарила в бар'єр. Я спробую зіграти тут через маленький кут, можливо, перейду блок, дайте мені спробувати і не переходить. Я спробую бити через бар'єр високо вгору, і вона знову падає вниз. Хлопці, з ендерперл не вийде, я не можу звідси вийти з нею. Але зачекайте, народ, я знову крутану колесо, щоб перейти до наступного способу. Це буде створенням суперкірки. Чудово, адже цей суперкірка ламає будь-який блок до цього бар'єру. Але щоб зробити це, я маю спуститися вниз, копаючи свою кирку. Що мені потрібно знайти рожеву руду та уран. І тільки є шанси, що вони з'являться глибоко під землею. Тож я збираюся копати дуже глибоко, щоб їх знайти.
Кадри реверсо, ви не приймаєте смарагди. Давайте домовимось. Якщо я зможу вбити кадреса для тебе, ти забереш нас із цирку.
Можливо, якщо ти зможеш, я витягну тебе з кола.
Дивись, я вже знайшов рожеву руду, тепер я тільки маю її взяти собі. І тепер залишився тільки уран. Тільки він ще нижче, ніж здається, тому я мушу копати ще більше.
Я вже знаю, як раз і назавжди покінчити з кадрами. У мене в інвентарі є маленька тротилова бомба, і я збираюся його підірвати. Але в такому стані, як вона зараз, я не можу кинути її так далеко. Тому я перетворю її на динаміти, що можна так легко кидати. Але спершу я почекаю, поки він підніметься, щоб влучити прямо в голову.
Друзі, я тут копаю вниз деякий час, і до сих пір я не знайшов уран, знайшов. Яка удача, варто було тільки мені згадати. І в мене вже є він. Зараз я можу піднятися нагору, щоб зробити свою суперкірку.
Дивись, я вже бачу, його нік піднімається. Зараз.
Ой, що це таке? Він намагається мене підірвати. Зупинись, зупинись, віладжер. Друзі, мені потрібно побудувати стіну тут, інакше вона зруйнує мене.
О, яка злість! Прибери цей торт звідси, щоб я тебе не вдарив.
Тепер, коли я в безпеці, хлопці, я прийду сюди і зроблю свою суперкирку. Я покладу рожеву руду тут, уран посередині, і все, що мені потрібно зробити, це покласти склад на іншій стороні, і я вже матиму її. Тепер мені просто потрібно прийти сюди і зламати цей бар'єр. Та ну, вона трохи ламається, але вона трохи повільніша, правда? Насправді це дуже повільно. Подивись, як довго ламається цей блок.
А, він займе стільки часу, що навіть у нього немає часу.
Ой, нарешті зламалося, але це зайняло багато часу. Ах, тут ще один блок внизу. Є ще одне блок попереду. Друзі, не вийде, це займе занадто багато часу, щоб я це зламав. Хочеш знати що? Я вже йду до наступного способу, тому що з ним я дійсно вийду, який. Використовуючи баг з піском, мені потрібно підійти з цього боку бар'єру і спочатку встановити кілька плит. Бо саме з ними цей баг тут і запрацює. Мені потрібно додати багато. Тому що чим більше табличок я поставлю, тим більше шансів, що це тут вийде. Тому я заповню весь цей бік ними. Тепер я закріплюю цей інший бік тут і роблю те ж саме.
І останнє, мені потрібно їх тут розмістити. Добре, тепер з усім цим мені потрібно просто піднятися сюди наверх і почати насипати пісок, бо завдяки дошкам вона не впаде. Мені потрібно насипати ще більше піску вгору, тому що я збираюся перетнути її, і завдяки цьому я зможу пройти навіть через бар'єри. Тож покладіться сюди скрізь, не можна, щоб нічого не бракувало. Тут я залишив дірку, добре, поставив.
Нам потрібно зруйнувати цю стіну, яку зробили кадри, і для цього я зроблю картопляну гармату.
І я збираюся вирощувати картоплю.
Просто поставте склянки ось так, поставити залізо посередині, покласти скло ось тут. І готово, вийшло.
Ось картопля.
Отак воно вже повинно працювати. Я можу ламати цей пісок.
Отже, ось картопля.
Мені потрібно просто залишитися тут внизу.
Дивись, все знищено. Тепер я спробую влучити по кадресу.
Ой, що це селянин кидає в мене картоплю?
Помрі, помрі, помрі.
Це навіть не завдає шкоди. Йди звідси, о, селянин. Друзі, я не буду звертати на нього увагу, тому що я просто прийду сюди і зроблю так, щоб мій баг працював. Ой, мені треба зламати цю плиту. Цей житель не дає мені це зробити. Дозвольте мені зламати її тут. І дивися, всі падають. Тепер я можу йти між блоками. Тільки що проблема в тому, що я не знаю, куди я йду. Ай, я нічого не бачу. Ось тут бар'єр. Мені просто потрібно перетнути. Не вийшло, не вийшло, баг. Хочеш знати ще? Тоді дозволь мені перейти до наступного способу, яким буде використання майнінгової платформи. Щоб зробити її, мені просто потрібно взяти тут кілька металевих деталей та вдачу тут внизу. Скола. Тепер мені потрібно взяти блок трави. Це тут йде з земляного блоку. Щоб взяти блок трави, мені потрібно зробити ножиці. Він ламає траву разом з нею. Все спрацювало. У мене є обидва, які мені потрібні, щоб зробити копальню. Тепер я просто приходжу сюди до верстата і кладу блок трави посередині, кладу залізо в кути і також останні в цих позиціях. І з цим я вже матиму супер шахтарку.
Оскільки цей слабкий картопляний гармат не зміг перемогти кадрів, я вже знаю, як його перемогти. Я зроблю величезну катапульту. Мені просто потрібно розмістити ці блоки таким чином. Тепер прям тут, де я збираюся поставити камінь, я поставлю компостер. І тут внизу я розміщу ці колеса ось так. Тепер я просто вдарю цим моїм чарівним молотом, і все вийшло.
Я вже поставив її тут на підлогу і залишив націленою на блоки бар'єру. Тепер лишається зайти всередину. Я вже бачив. Так, вона почала ламатися. Якщо я піду далі, вона зможе зламати інших. Ой, все виходить, все виходить. Ламай все, ламай все, нічого не залишай. Що це був за шум? Вона перестала ламати, хлопці. Я думаю, і майнінгова ферма не витримала і заглючила. І дивись, вона зламала лише кілька блоків. Але тут немає жодного місця, звідки я можу вийти. Всі місця мають принаймні один блок, що захищає їх.
На, тримай!
Хлопці, ці селяни намагаються влучити в мене цією катапультою.
Тепер вам кінець. Кадри. Ай, я візьму накидку тут, жартую. Ой ні, наші камені закінчились.
Добре, тому що так я можу перейти до наступного способу, який є використанням командного блоку. І щоб зробити його, мені потрібні ці предмети. Добре, що зробити дерев'яну кнопку? Доволі просто. Треба лише взяти деревину і перетворити її на кнопку. Ще є ці інші пункти. Тепер, щоб отримати яйце, мені потрібно якось залучити ту курку сюди. Побачте, кури несуть яйця на землі, тільки вона йде далеко. На щастя, я дізнався, що тут з цього боку, прямо під землею, є сундук Ендера.
Нарешті хтось це зрозумів.
Ой, але йди геть, бо я хочу увійти сюди. Що я завжди зберігаю деякі речі тут і дивись, ця річ, яка мені потрібна, це насіння. З її допомогою я зможу приманити курку сюди, дивись. Я думаю, вона побачила зерно і йде сюди. Йди, курка, йди. Це тут, дивись, це тільки для тебе. Дивись, вона йде, вона йде, вона хоче взяти насіння. Вона перетнула бар'єр. Вона добре пройшла через цей закуток, але да. Я думаю, що лише моби можуть пройти, а я не можу. Але це не має значення, я просто почекаю, поки ця курка знесе яйце. Тому я беру його собі. Давай, курка, клади яйце. Вона це робить для мене. Давай, давай, курка, ходімо, у мене нема часу. Ай, який гнів, як довго вона, давай швидше, давай. Вона знесла яйце. А тепер залишилося лише знайти помаранчевий бетон. І щоб я зміг його зробити, мені потрібен пісок, який у мене вже є, гравій, який у мене теж вже є. І мені потрібен помаранчевий бетон, якого у мене немає. Але я знаю, як його дістати. Я буду садити тут, поки не з'явиться помаранчева квітка, а тоді я її знищу. Щоб зробити бетон, але ще не прийшов, тільки прийшла жовта. У мене тут лише ще три кісткові муки. Знову жовта, тепер у мене залишилося лише дві вперед. Ах, вийшла біла, жовта і синя, але все ще немає помаранчевої. Мій останній шанс, хлопці, це має спрацювати. Мій останній шанс, народи, це має спрацювати. Дай-но я прийду сюди, додам кісткове борошно. І ось, з'явилася тут помаранчева квітка. І одразу дві, тож дозвольте мені їх взяти і перетворити на помаранчевий барвник. І з цим я просто прийшов на crafting table і роблю свій бетон. Але є проблема, це ще той бетон, що навіть сиплеться, коли ми ставимо. Мені потрібний той, що міцніший, як ці блоки, дивись. Щоб я це зробив, мені була потрібна вода, але вона далеко. Але, можливо, десь тут внизу є якась печера. Дай-но я викопаю з цього боку, де я ще не копав раніше. Подивлюся, чи не знайду тут якусь печеру. Почекай, я починаю чути якісь звуки. Невже тут під землею є вода? Дай мені продовжити копати. Ой, є вода! Тут є вода! Гарна річ, що з цією водою я можу додати цемент сюди. І він перетвориться на бетон, який я можу взяти. Я просто покладу всіх тут зараз, щоб я міг отримати все, що потрібно. Ще один злам, то добре. Мені вже 16. Тепер я можу прийти сюди і зробити командний блок, просто розмістивши ці 5 блоків тут, поклавши яйце внизу і встановивши кнопки в таких позиціях. Я буду керувати помаранчевим блоком.
У мене з'явилася інша ідея, як перемогти кадрів, і для цього я зроблю два залізні стіни. Тож давай мені залізо, що в тебе є. Швидше.
Ось, можеш взяти.
Мені потрібно розмістити залізо ось так, а тепер гарбузи. Ми не можемо вийти з кола, яке зворотній кадр зробив. Але залізні големи можуть. Це вони, хто збирається покінчити з кадрами. Тож, атакуй!
Зачекай, чому з мого боку йдуть големи? Ой-ой, він мене б'є.
Зараз кадр загине, і я вийду з кола.
Чому він це робить? Він намагається мене перемогти. Відійди, залізний големе. Йди. Ей, ні, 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 народ, ні. Так вони мене вб'ють. Гей, народ, у мене є ідея. Мені просто потрібно дізнатися їх відстань. Отже, я розміщаю блок команд тут. Я входжу в нього і даю команду перемогти всіх айрон големів швидше. Обертайся тут, айрон голем. Тепер просто підтверди. Тепер просто натисни цю кнопку і активуй. Їх буде переможено. І найкрутіше те, що тепер я можу прийти сюди і змінити команду, щоб телепортуватися назовні. Я просто ставлю тильду тут, потім ставлю 15, щоб рухатись на 15 блоків назовні. Ставлю тут одиницю, щоб бути на один вище, і ставлю ще одну тильду. Активую, щоб я міг дати телепорт. Наступний, ходімо, я дав телепорт, дай мені активувати ще раз. Чому я не йду?
Ви думаєте, що я про це не подумав? Не можна віддавати команди в цьому світі.
О, ні, хлопці, у мене тільки ще один шанс. Тоді він використовує цей загадковий предмет, щоб втекти звідси. І дивіться, народ, він вже у мене в руках. Тільки я не знаю, як його активувати. Може бити? Ні, можливо, клацнути правою кнопкою миші. Почекай, на екрані з'явилось повідомлення. Щоб активувати цей пункт, вам потрібно мати 15 досвіду. Але в мене тільки 7. Хей, друзі, мені потрібно швидко отримати більше досвіду, тому що в мене залишилась лише одна хвилина. Я копатиму вниз тут, щоб подивитися, чи знайду якийсь мінерал, що дає досвід. Цей тут ні. Я повинен знайти трохи вугілля або щось таке. Тут вугілля прямо тут внизу. Дай я його зламаю і дивись, XP вже йде до мене. Я спробую зламати всі, щоб отримати якомога більше XP. Зламай це, зламай це. Ах, проблема в тому, що, друже, я дам дуже мало досвіду. Дивись, зростає дуже повільно. Я можу розбити всі ці, але все одно не досягну 15. Хлопці, я тут розбиваюся іще на восьмому. Але почекайте, я повернувся в печеру, тому що тут є redstone. Redstone також дає досвід і навіть більше, ніж вугілля. Дай я її зламаю і. Ах, є тільки ця redstone. Більше жодної тут.
Цього разу я сам покінчу з Cadres. Оскільки він дуже далеко, мені знадобиться зробити величезний меч. І для цього мені лише потрібно поставити багато залізних прутів отак і зробити залізні блоки. Тепер з блоками заліза я роблю це як звичайний меч, але він буде величезним.
Так, зараз я думаю, що вже все, хлопці. У мене немає часу на майнінг. Зачекай, на горі з'явилися два крипери. І всі знають, що кріпер дає багато досвіду.
Але в неї ще є горщик. Якщо я клацну на неї правою кнопкою миші, вона стане ще більшою. І так я досягну Cadres. Ха-ха-ха.
Мені просто потрібно перемогти його, тільки не вибухай, будь ласка. Іди сюди, кріпер, тримай удар кіркою. Тримай, він ще не вибухнув. Ой, майже вибухнув. Візьми ще одну, думаю, ще одну він вже не переживе. Ой-ой-ой. Ярмарок не вибухнув, а тепер отримай. У мене перший, візьми ти. Дивись, я досягнув 14 рівнів досвіду. Тут ще бракує рисочки, щоб я дійшов до 15. Якщо я не дійду, дивись, не активуй, не активуй. На щастя, я знаю швидкий спосіб отримати решту досвіду, оскільки залишилося зовсім небагато, мені потрібно лише зробити цю піч і зараз покласти щонебудь для нагріву. Я покладу камінь. Тепер я чекаю, поки вона нагріється. Ну ж бо нагрівайся швидко, бо у мене є лише 27 секунд. А зараз, якщо я візьму цей камінь, я отримаю достатньо досвіду, щоб досягти 15-го рівня. А тепер дозвольте мені з'ясувати, що робить цей таємничий предмет. Чекай, чекай, я став маленьким. І добре, друзі, тепер, коли я такий малий, я можу ламати маленькі блоки, щоб вибратися звідси. Дивіться. Дай мені зламати ще трохи, тому що коли воно стане меншим, я зможу зламати це коло.
Недовго, товариші. На.
А що це? Ні, віледжер намагається влучити в мене, хлопці. Оскільки я маленький, я отримую більше шкоди. Я повинен зламати це швидко, швидко ламаємо.
Я не можу дозволити йому втекти. Бери, бери, бери!
Йди, хлопці, він мене б'є, він мене б'є, я маю швидко зламати. Йди, йди, йди. Залишилось трохи, тільки трохи.
Він, мабуть, має мало здоров'я. Продовжуй.
Я не зупинюся бити.
Друзі, у мене залишилося всього 3 серця життя. Дайте мені пробити тут збоку, щоб я міг вийти з цього кола. Просто трохи більше пробити, З цим розміром я вже можу втекти.
Що? Ні.
А якщо мені вдасться вирватися з кола?
Я так сподівався, що вони тебе вб'ють.
Але, друзі, якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал. Також напишіть у коментарях, що б ви зробили, щоб вийти з цього кола. Бувайте!